Пливе поважно пароплав туди, де він ще не бував. Морські долає милі, перемагає хвилі. Діти, а до якого виду транспорту відноситься пароплав? До водного виду транспорту. Так виглядає сучасний пароплав, але люди з давніх часів мали потребу пересуватись по воді. І перші судна виглядали ось так. Плисти можна було, влаштувавшись на колоді або зав'язавши кілька колод між собою. Так в давні часи люди будували пліт. Пізніше люди вигадали вітрильник, який плив за допомогою вітра, який наповнював вітрила. Сучасний водний транспорт виглядає ось так. Діти, роздивіться і назвіть види водного транспорту, які вам вже знайомі. Називаємо разом: човен, катер, моторний човен, яхта, лайнер, підводний човен. Отже, діти, ви вже знаєте, що транспорт, який пересувається по воді, називається водним. Так само, як наземний транспорт, він ділиться на пасажирський, вантажний і спеціальний. До пасажирського водного транспорту відноситься теплохід, катер, круїзний катер, човен, катамаран, яхта та інші. До вантажного водного транспорту відноситься баржа, танкер, паром. До спеціального водного транспорту відносяться військові кораблі, кораблі для несення пожежної служби, водолазні та рятувальні судна, криголами та інше. Військовий авіаносець, плаваючий аеродром, може перевозити сотні літаків. Ось корабель для несення пожежної служби. Його призначення – екстрена допомога при пожежі на інших кораблях, берегових об'єктах, морських бурових установках. Криголам прокладає дорогу для інших кораблів, буксирує застряглий у кризі корабель. Водолазне судно – спеціально обладнаний корабель для проведення водолазних робіт. Госпітальне судно призначене для надання медичної допомоги та транспортування хворих. Передня частина корабля називається ніс. Задня частина корабля називається корма, а це палуба.
Кімнати на кораблі називаються каютами. Кухню називають камбуз. Вікна ілюмінатори. А це капітанський місток. На ньому знаходиться капітан. Це людина, яка керує судном. Капітан головний на судні і відповідає за все, що трапляється з судном. Капітану підпорядковуються матроси і виконують всі накази капітана. У матросів особлива форма одягу, по якій його одразу можна впізнати. Матроси носять тельняшки з білими і чорними смужками, та на голові у них безкозирка зі стрічками. А це штурман. Він прокладає путь, по якому йде судно. А це людина, яка годує людей, які знаходяться на судні. Його називають кок. А зараз, діти, давайте відпочинемо та пограємо в гру. Оберіть на малюнку те, що відноситься до водного транспорту, та назвіть його. Пароплав, пліт, підводний човен, гумовий човен, моторний човен. А зараз серед всіх зображень транспорту оберіть зайвий та поясніть, чому ви так думаєте. Зайва повітряна куля, бо решта – це водний транспорт. На наступному малюнку оберіть самостійно та поясніть. А зараз пограємо в гру «Їздить, плаває, літає». Транспорт, який буде з'являтися, віднесіть до одного з малюнків – неба, моря чи землі. Катамаран плаває. Машина їздить. Літак літає. Лайнер плаває. Вертоліт літає.
Пліт плаває. Катер плаває. Повітряна куля літає. Човен плаває. Вітрильник плаває. Молодці, діти! Впорались зі всіма завданнями. Пригадайте, про що сьогодні на занятті ми говорили? Про водні види транспорту. Та ви дізнались про професії людей, які працюють на кораблях, лайнерах, пароплавах. До зустрічі, діти!